Nagleishiy всім салам, кухай, друзі. Ну що, сьогодні ми поговоримо про місячний новий рік як подію, можливі лутбокси, які мають слідувати за цією подією, та чотири танки, які там можуть бути. Ну що, місячний новий рік, випробування нефритового імператора. Це динамічний ігровий режим у форматі сім на сім на спеціально оформленій мапі, де команди захоплюють і доставляють дух вогняного коня. Бої проходять у форматі швидких раундів, а унікальні класові здібності орієнтовані на командну гру і активний геймплей. Дати з дванадцятого лютого по двадцять друге лютого. Якщо ми повернемось трохи назад, а саме рік тому, то у нас були в продажі зміїні коробки з шостого по дванадцяте лютого, в яких було представлено три нових машини та п'ять машин, які вже були в грі. Перше це ка пе зе Erich Concept, другий об'єкт Кущ та третій ве зе сто одинадцять Model шість. Отака техніка нам була представлена того року, це цілих три нових машини, і можемо орієнтуватися на те, що три машини також можемо очікувати в цих коробочках, які мають бути. І ми відразу приступимо до невеличкого витоку, який стався на китайському сервері, тому що я не можу не сказати про це, а саме, що на китайському новому, на китайському сервері має бути у нас багаторівневі лутбокси. А для нас це, звісно, інформація не дуже позитивна, тому що ми з Раумфальти вже чудово знаємо, що вони тягнуть дуже багато грошей, а це не дуже круто. Тому надіємось, звісно, що у нас такого не буде, і не завжди воно все співпадає з китайським сервером, це ви чітко і прекрасно розумієте, так як і я, і, надіюсь, всі інші. Тому ми приступимо до чотирьох варіантів реальних, які можуть бути. Два із цих танка, наперед скажу, цікавих, а два з них, якщо чесно, не внушають ніякої довіри. Із десяти балів я б поставив кожному, ну, максимум чотири. Якщо чесно, реально не вдохновляючі танчики зовсім. Но ми приступаємо до першого танчика. І перший наш танчик — це Ares M T B. Ну, тут, як би говорити, багато не потрібно. Ми вже всі чудово знаємо, що таке Ares, що вони можуть, про свій шалений Д П М і тому подібні речі. Відмічати щось особливо, ну, така сама динамічна СТшка з, щоправда, мінус сім донизу всього лиш, ну і шаленим ДПМом. Пробиття в ББ, що насправді нас може зацікавити, двісті п'ятнадцять двісті два. Якщо говорити про підкаліберний снаряд, то це у нас двісті тридцять три двісті двадцять. Ну, тут все в стилі Аресіо. Маленьке, слабке пробиття. Фугаси у нас дають аж цілих десять пробиття. Дуже потужних, плотних, но тим не менш.
Більш-менш всі Т Х у вас на екрані, ви можете поставити на паузу, їх переглянути, щоб я просто їх не зачитував. Типу нуль тридцять п'ять розки, там секунда дев'яносто дві зводиться, стабілізація тут також пишеться, що важливо відмітити, тому що в, в самій грі ми не можемо переглянути ці Т Т Х. Ну, ви можете тут все це глянути, поставити на паузу. А ми переходимо до три де-моделі цієї машинки. Візуально він виглядає, як і в принципі всі Ареси. Нічого особливого. Ну, такий собі Арес, дуже схожий на десятого. По башті і тому подібного. Стосовно броні, якщо говорити коротко, це типовий Арес. Фактично броні немає, але десь колись якось від чогось там може намалюватися шалений номінал і, відповідно, отримати якийсь рикошет. Говорити довго про броню цього танка я не бачу смисла, тому що танк є абсолютним аналогом проходжених танків, тобто це дев'ятка, яка схожа на десятку. Візуально і по броні, в принципі, ну, все те саме. Тобто фактично її немає. Ну, десь щось якось воно може танканути. Переходимо до наступної машини, яка називається Saryuda. Ну, тут уже не так цікаво, звісно, як на фоні Ареса, но тим не менш, це у нас ПТ-САУ Японії дев'ятого рівня з дуплетом. Отак от, значить. Отак от, да? п'ятсот урона. Угу, дуплет. Тобто з дуплета тисяча урона. Непогано звучить, але правда нам покажеться вже, відповідно, в самій грі. До цих час, до цього часу ми це все знати не будемо. З особливостей це, звісно, дуплет, який готується, я так розумію, три секунди. Заряджання гармати у нас... А яке у нас заряджання? дванадцять секунд, дванадцять і чотири секунди у нас заряджання гармати. Голдові, голдові, звичайні ПБшки пробивають двісті шістдесят та двісті тридцять, для фарма це досить позитивні показники, а голдові ПБшки пробивають триста п'ять двісті шістдесят п'ять. Ну, таке відчуття, наче ПТшка навіть змушує грати тебе в упорі. З особливостей відмічу мінус сім, донизу у нас КВН та плюс п'ятнадцять. А так будемо дивитися, що цей танк зможе показати, відповідно, вже в рандомі. тридцять вісім кілометрів їде вперед, п'ятнадцять назад. Із такого. Ну, а так, стабілізація більш-менш, вона насправді тут пишеться непогано, яка вона буде на практиці, ну, <laughs> будемо бачити. І переходячи до три де-моделі цього апарата, от він так виглядає, як типовий чіто, а тобі ж сарай, але з дуплетом. Якщо дивитися по броні, як ви могли зрозуміти, її тут немає. Ну, це у нас двісті п'ятдесят міліметрів під прямим кутом, тому розраховувати наш якийсь прям вау, там армор, на жаль, ми і не можемо. Ну, Подивимося, як цей танк буде себе відчувати в рандомі. Можливо, сила його не в броні, а все ж таки в пушки. Ну, будемо бачити, звісно. Будемо, звісно, бачити. Тому по цьому танку ми можемо вже закривати питання і переходити до наступного, а саме танчика японського також. Це важкий танк дев'ятого рівня Kame. І що ж ти у нас за Kame та такий танчик? Ага. І в нього є цікава особливість, про яку ми зараз поговоримо. Це більше такий фановий апарат, хоча, чесно кажучи, не розумію, для чого його вводити, як і Саріду. Це досить скучні і звичайні танки, но тим не менш. Kame. Важкий танк з триста тридцять середнього урона. Хм. Ну, вже воно виглядає якось не дуже перспективно. Ну, шість секунд ка де. Ну, типу, п'ять Д П М? Але в нас тут мінус сім та плюс п'ятнадцять. Щось не радує нас танчики в плані кавенів. Це не мінус п'ять, слава Богу, але і ну, не мінус вісім, не мінус дев'ять, і тим більше не мінус десять. Тому, якщо чесно, не зрозуміло. Но хочу відмітити досить велику максималку в цілих п'ятдесят п'ять кілометрів. І насправді цей танчик має бути чимось подібний до С П Х Т. Будемо надіятися, що ну, в плані динаміки. І в плані броні, в принципі, теж. В плані комфорту стрільби, то є певні питання. Да, у нас точність непогана, но стабілізація нуль двадцять чотири і стабілізатор цей танчик прям просить. Не знаю, чому, чому такі танчики вони випускають, досить <laughs> ніякі. Ну ладно, таке. Тому по танку, якщо коротко, то хороша динаміка, незрозуміла пушка. І другий тип снаряду у нас це ББшка з пробиттям двісті вісімдесят двісті сімдесят, а звичайна ББ двісті тридцять п'ять двісті двадцять п'ять. От такий от танчик, отака його три де модель. Все те саме, що з Сарідою. Просто сарайчик, ну от якийсь він <laughs> сплюснутий чуть-чуть, саму малость. Якщо говорити про броню, то її тут також немає. Ну, у нас є динаміка в цього танка. В Саріди у нас такого не було. Тут у нас хоча б є яка-не-яка, але динаміка. Ну, будемо бачити, як цей танчик себе буде відчувати, але, скоріш за все, це черговий леопард. Тому по цьому танку все, можете зупиняти, дивитись Т Т Х, а ми переходимо до останнього, Йонгбінга. Мабуть, самого цікавого танчика з усіх цих, не враховуючи Ар Ес М Б Т Б. І у нас танчик Китаю. Дев'ятий рівень, і він, як наче, виглядає для цих лутбоксів, ну, от максимально от в концепції. Тобто китайський новий рік, китайський танчик, юху і так далі. Виглядає все круто. Танк у нас має ракетні прискорювачі та дуплет. От як.
От поки ми там сидимо, думаємо, що в Саріди дуплет, то тут у нас важкий танк з броньою, наперед скажу, і також з ракетними прискорювачами. У нас їх десять ракетних прискорювачів, ось у нас є ці всі Т Т Х. чотири секунди вони тривають, тобто вони виходять короткі. Ну і, звісно, вісім секунд охолоджуються. Чимось подібні вони, мабуть, навіть до Д З Т сто п'ятдесят дев'ять. От щось в такому діапазоні, якщо чесно, виглядають. Але не знаю. Ну, тридцять три кілометри вперед у нас, відповідно, без наших прискорювачів, чотириста сорок альфа, К Д у нас по дванадцять секунд, ПБшки у нас пробивають двісті сорок п'ять двісті тридцять та кумулятиви три сотні. Досить непогано. Стосовно стабілізації, вона м, хороша, середня така, ну, не жахлива, для, тим більше для такої альфи, ще й там броня є, то що. По ідеї, танчик мусить а, попадати та пробивати. По ідеї. Якщо б виходити, переходити до нашої три де-моделі, танчик у нас плюс-мінус ось так виглядає. Досить такі <laughs> цікаві ракетні прискорювачі, точніше їхні, їхня форма, їхній формат. А, ну і, відповідно, ми маємо ось такий танчик. Якщо говорити про його броню, то вона у нас тут, як ви собі зрозуміли, вже перспективніша. Зарядивши триста кумуль, ми бачимо, які, в принципі, на путі при ББшках. Так, це люк мехвода, який буде мати мало міліметрів, два лючка. Один з яких сто шістдесят, та й другий сто шістдесят, другий трошки закритий триплексом. Ну і Н Л Д двісті міліметрів. А от В Л Д у нас тут прям добре заброньована, крепка, так як і сама башта. Тобто танк у нас має реально круту броню з такими чотирма слабкими зонами в лбу нашого танка. І з лівої сторони бачу ще невеличку пробоїну масочку в триста міліметрів. Ну, туди попасти буде нереально, та й смисла немає, оскільки тут є люк мехвода та два лючка на голові. Ну, танчик, танчик, танчик має і непогані борта. При цьому досить заброньована щека залишається у нас, тому що вона у нас рівна. І це дуже великий плюс для нас. Тому ромбом танчик зможе танкувати хорошо, так як і стояти від а, башти за якимось рельєфчиком. Ну, по броні цей танк, якщо чесно, радує. Радує цей танчик, виглядає він класно. У нас мінус вісім, до речі, ка ве ен, тому за насипами ми зможемо стояти більш-менш комфортно. Ну і на цьому все. Ми розглянули декілька, а саме чотири танчика дев'ятого рівня, які можуть потенційно бути в цих коробках. Особливо офіційної інформації ще немає, але як вона вийде, то її, звісно, можна буде переглянути в телеграм-каналі. Це відео було присвячено просто Т Т Х танчикам, щоб глянути, які вони можуть бути, в коробках та які в них відповідно Т Т Х. На цьому я з вами прощаюся, тому до нових зустрічей та всім щасливо! Пау!